Розглянемо степінь числа і почнемо зі степеня з натуральним, а потім цілим показником. Отже, якщо ми розглянемо степінь з натуральним показником, то степенем числа а з натуральним показником n, який більше за одиницю, називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Тобто, якщо ми пишемо а в степені n, то це означає, що а само на себе множиться n раз. Якщо ми беремо степінь з показником один, то це саме число а, тобто а в першому степені дорівнює а. Розглянемо степінь з цілим показником. І запишемо наступне, що а в степені мінус n дорівнює одиниця, що ділиться на а в степені n, де а не дорівнює нулю, а n належить множині натуральних чисел. А в нульовому степені дорівнює одиниці. Далі степінь з дробовим показником. А в степені одиниця на n – це корінь n степеня з а, де а більше рівне нуля. Відповідно, а в степені m, що ділиться на n, це корінь n степеня і далі а в степені n, де а більше за нуль, а n належить множині натуральних чисел і більше рівне два. M належить множині цілих чисел. Далі нам відомі основні властивості степенів. І вони є такими. Ці властивості, вони підходять для будь-яких показників. Отже, при множенні степенів з однаковими основами, основа залишається тією ж, а показники додаються. При діленні степенів з однаковими основами, ми так можемо записати, або так можемо записати ділення. Основа залишається тією ж, показники віднімаються. При піднесенні степеня до степеня основа та ж сама, показники перемножаються.
Якщо ми маємо А на Б і підносимо до степеня n, то в даному випадку ми до даного степеня підносимо кожен з множників в дужках. Ну і, напевне, аналогічно відбувається ділення. Також А в степені n ділимо на Б в степені n. Звернемо увагу на дві останні рівності, вони можуть використовуватись як в одну, так і в другу сторону. Далі, як же використовуються ці властивості для розв'язання завдань зі степенями і як знаходяться степені. Давайте розглянемо спочатку, нехай нам потрібно знайти значення такого виразу. два в третьому степені помножимо на два в четвертому степені. В результаті ми можемо сказати, що це буде два, показники додаємо два в сьомому степені. два в сьомому степені, таблицю степенів числа два варто знати до десятого степеня, це буде дорівнювати сто двадцять вісім. Аналогічно виконується дія ділення. Наприклад, якщо мені потрібно знайти значення такого виразу, п'ять в дванадцятому степені помножити на п'ять в четвертому степені і поділити на п'ять в тринадцятому степені, то при множенні показники додаються і буде п'ять в шістнадцятому степені. Ми ділимо на п'ять в тринадцятому степені. При діленні показники віднімаються, основа залишається тією ж, отже буде п'ять в третьому степені, ну а це сто двадцять п'ять. Число п'ять множиться само на себе три рази. До речі, якщо ми маємо показник два, то степінь називається квадратом, а якщо показник три, то степінь може називатися кубом. Аналогічно, за тими ж самими властивостями, ми виконуємо дії, коли показники є цілими або дробовими. Ну, наприклад, а в степені мінус нуль цілих вісім десятих помножити на а в степені одна ціла три десятих. Основа залишається тією ж, показники додаються. Мінус нуль цілих вісім десятих додати одну цілу три десятих – це нуль цілих п'ять десятих. Отже, маємо а в степені нуль цілих п'ять десятих.
Ще, наприклад, три в степені мінус нуль цілих шість десятих до четвертого степеня помножити на три в степені нуль цілих чотири десятих. За властивостями при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, буде три в степені мінус дві цілих чотири десятих. І потім ми множимо на три в степені нуль цілих чотири десятих. При множенні основа залишається тією ж, показники додаються. Отже, буде три в мінус другому степені. Мінус два від'ємний показник, тому ми можемо записати це як одиниця на три в другому степені. А отже, це буде одна дев'ята. Ще, наприклад, ми запишемо наступний вираз. Нам потрібно а в степені три восьмих піднести до степеня чотири дев'ятих і помножити на а в степені мінус сім десятих, що підноситься до степеня п'ять двадцять перших. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Таким чином ми записуємо а, а тут три восьмих маємо помножити на чотири дев'ятих. Скорочуємо три і дев'ять, чотири і вісім. В результаті маємо одна шоста. Отже, а в степені одна шоста. Далі помножити на а. При множенні чисел додатнього і від'ємного, в результаті ми отримуємо від'ємне число зі знаком мінус. І далі сім десятих я множу на п'ять двадцять перших. Знову ж таки, відбувається скорочення, і ми маємо одна шоста. Отже, а в степені мінус одна шоста. Ну, а тепер при множенні показники додаються. одна шоста додати мінус одна шоста – це а в нульовому степені, а будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Тобто в результаті ми маємо одиницю. Отже, використовуючи властивості степенів, ми виконуємо дії зі степенями. Але при цьому ми обов'язково пам'ятаємо, що для того, щоб виконати певні дії зі степенями, основи мають бути однаковими. Тільки тоді ми можемо це робити.